Сьогодні в АТБ шикарнющі акції на каву різних сортів. Є зернова, є мелена, є розчинна. Акції просто бомбезні.
Знов день приходить, як уперше, і сонце ніжно шле привіт. Життя не жде, воно як серце б'є.
А також шикарнющі акції на чаї листкові і в пакетиках. Ну, я в основному звертаю увагу на листкові, які люблю, так що з тих, що я весь час беру, там суттєва акція. 114 ціна була, стала 68. І, ну, просто супер.
Не зволікай.
Не обіцяй собі пізніше, бо час летить, мов птах з гори. Життя — це свято без афіші.
Тут шанс один, його і бери. Живи сьогодні, не чекай, не залишай ти мріям край, бо завтра може вже не
І для солодкоїжок великі акції на шоколадки, особливо Мілка і Вері Пері. Бомбезна акція. І акції на йогурти. Так що можна відриватись по повній сьогодні. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!